Wchodzicie tutaj, do naszego kraju, na własną odpowiedzialność. Au!
Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій Гав, я старший сержант Збройних сил України. Хотілося б сьогодні разом з вами розставити всі крапки над «і» в питанні відносин між Україною та Польщею. Але зайду дуже здалека. Колись дуже давно, коли мені було років 25, я повертався додому з тренувань. Було пізно, темно, тиша. А попереду йшла якась дівчина, можливо, теж поверталась додому. І раптом намалювалася якась буха компашка, яка почала дойобуватися до дівчини. Якщо чесно, я хотів пройти повз, бо був, по-перше, на віддаленні і на іншій стороні вулиці. Ну, типу, не моя справа. А може, взагалі то її знайомі, і вона не проти. Але коли один з уїбанів схопив її за волосся, смикнув донизу, що вона впала, і потягнув її у темряву, я зірвався, що є сили, і побіг на них. Вони були зайняті своїми веселощами і не бачили, як із темряви до них біжу я. А я і гадки не мав, що робити, коли я добіжу до них, бо розумів, що всіх не всеку. А може, в той момент я і нічого і не розумів. Все було інстинктивно і, скоріш всього, більш випадково. І саме це дало той самий єдиний шанс для дівчини, а можливо і для мене. Той, що тягнув її за волосся, нахилився, а інші реготали. Я в цей час пронісся повз реготавших і з насика в'їбав нагнувшомуся в'їбала. Пам'ятаю, як все замерло, поки він відлітав з юшкою у бік. Дівчина одразу рванула і побігла, а я побіг за нею, бо плану на продовження дуелі з натовпом в мене не було. Не знаю, скільки ми так бігли, вона попереду, я позаду, але це був один із найшвидших забігів в моєму житті. Мозк потрохи починав обробляти інфу, і якщо за нами хтось і гнався, то вони відстали. А всередині я почав вже пишатися тим, що врятував дівчину, і мені внутрішньо дуже хотілося почути від неї подяку. Мій мозок, наповнений ендорфінами і адреналіном, почав малювати, як вона в сльозах обіймає мене і каже: «Дякую, дякую, дякую». І в цей самий момент вона оглянулась із переляканим обличчям і візгом побігла ще швидше. Розумієте? Я теж зрозумів. Вона думає, що я один з них. Мені дуже захотілося закричати, пояснити, зупинити і сказати: я тебе врятував. Але ми так швидко бігли, що я зміг лише безглуздо крякнути. Зупинився, зрозумівши, що роблю для неї тільки гірше. За нами ж ніхто вже не гнався, а в її думках я не був героєм. Вона ще продовжувала рятуватися. Вона не віддячила мені і не зрозуміла, що я зробив для її порятунку. Дуже хотілося догнати і все пояснити, але я просто пішов додому.
А тепер повертаємось до сьогодення. Польський президент каже, українці невдячні. От реально, прям невдячні. Чи не так дякують? Ну, мовля, я не знаю, не пропонують мінет після порятунку від зґвалтування. Перший раз я стикнувся з якимось непорозумінням, коли на початку 23-го року ми їхали у Німеччину отримувати Бредлі для 47-ї бригади. І ще на кордоні з Польщею наші представники, хто вони такі були, кажуть: знімай нахуй червоно-чорні шеврони, бо у поляків, бач, це заборонено. Як і символіка Азову, як і слово Бандера, як і ідея нації, щоб, не дай Боже, польське око не образилось. Те ж саме і в 25-му при виїзді через Польщу на навчання в Англію нічого не змінилось, ті ж самі заборони. Але поляків чомусь зовсім не бентежить, що їх латинська буква В на формі їх вояків може нас тригерить. Як ще треба подякувати?
Nigdy nie zaakceptujemy tego, że uważacie ich za bohaterów. Wiemy o tym, że uważacie ich, że walczyli o wolną Ukrainę.
Нещодавно польський президент спілкувався з українським президентом і розповідав йому за резню на Волині. На що пан Зеленський з слів польського політика сказав, що не знав за це, що цього в школі не вчили, і він шокований такими фактами. А я б порадив нашому президенту, уж пробачте мене, пане президент, що я вам щось раджу, вивчати нашу історію, не дивлячись на свою зайнятість. Тому що це дуже важливо. А президенту Польщі разом з поляками нагадаю, що це саме із-за Польщі, її імперського світогляду ми встрягли в цю 300-річну війну з Московією. І що саме Польща на початку ХХ століття відбилась від орд червоних за допомогою вояків УНР і ЗУНР, а після за їх спинами домовилась з червоними, щоб поділити Україну.
Таким чином, поляки в односторонньому порядку розірвали свій союз з УНР та Петлюрою, які продовжували вірно воювати на їхньому боці.
А вже в сучасній історії, при нинішній війні, коли храбача ракета ***нула по території Польщі, вся пихата риторика польських альфачей миттєво здулась. Це ж не зерно на дорогу висипати, і не маміних царапінок, що збігли від війни, кошмарити, правда? І замість гніву і викидання рашистських товарів на дорогу був переляк, а замість гучних і сміливих слів – тиша, політична, дипломатична і навіть біологічна. Вся Варшава разом з сміливим президентом дружно затягнули язика в дупу, підігнули хвіста і зробили вигляд, що нічого не сталося, що храбача смерть, яка впала на польське поле, це взагалі якась українська ППО, а не наслідок війни, яку вони, поляки, завдяки українцям, поки що бачать тільки по телевізору. Ніхто не гавкнув, бо стало страшно, бо обісралися і дуже зручно стало мовчати. Ні тобі відважних націоналістів, ні тобі польських фермерів.
Au!
А ще можу нагадати відважним полякам, які сьогодні шукають в Україні ворога, а в її героях злочинців, що 1 серпня 1944 року Варшава піднялась на повстання проти німецької окупації, а проти поляків Гітлер кинув 29-ту гренадерську дивізію СС Російської визвольної армії, набрану виключно з росіян, колишніх червоноармійців, під командуванням Броніслава Камінського, штурмбантерфюрера СС, росіянина-колаборанта. Під час придушення польського повстання загинуло 235 тисяч людей. Близько 200 тисяч жителів Варшави було вбито. І не просто вбиті в ході бойових дій, а планомірно знищені у жорстоких розправах, зґвалтуваннях і масових стратах. Звірства були настільки нелюдськими, що навіть гестапо визнало їх надмірними. За це росіянин-колаборант Камінський був розстріляний своїми ж. Розумієте? Навіть німцям, які палили села та міста, це здалось надміром. Але сьогодні в Польщі не питають, хто вбив їхню політичну еліту разом із президентом Качинським у Смоленську. Не хочуть згадувати, хто розстрілював поляків тисячами під Катинню. І жодну з цих дат і подій поляки чомусь не хочуть назвати геноцидом, і тим більше сказати вголос, хто за цим стоїть, тому що до всрачки лячно. А тепер, коли українці майже 4 роки тримають на собі всю Східну Європу, коли через Жешув їде зброя, коли ми вмираємо, щоб Варшава не тремтіла, президент Польщі виходить на сцену з пафосом ображеної жертви, каже: «Жешув – це наше, не ваше.
To nie Rzeszów jest nasze. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie, dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, wrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
Якщо щось не подобається, закриємо нахуй, доставляйте парашутами». Ось так от.
Kombinujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni.
До побачення. Я хизи, як це назвати, чи обіцяний шантаж, чи боягузливе виправдання власних імперських фантомних болей. Допомога? Допомога – це акт порятунку, це акт встановлення справедливості, а не інструмент політичного шантажу і підняття особистої значимості. І раз так Польща хоче, то потрібно сказати прямо про її імперський комплекс. Ви для нас були такими ж загарбниками, як і Московія. Усвідомте це. І навіть зараз, коли вони корчать себе одночасно і рятівника Всесвіту, і саму велику жертву всієї Європи, Польща не допомагає безкорисно. Польща взяла участь у допомозі Україні лише тому, що це стало вигідно. Це Польща отримала понад 3,5 мільярда євро допомоги на українських біженців, з яких частину просто не використала на українців, а пустила на власні соціальні потреби. Ну, от так от. І якщо Польща дуже так хоче, я можу і про військову допомогу поговорити. Все, що Польща віддала Україні, це совковий металобрухт, якого вже не знали, куди подіти.
Так, воно нам все одно в поміч. Для мене особисто, коли ти тижнями в окопі і вологі серветки на поміч, але це була стара техніка, що розвалювалася на ходу, і вона пішла в Україну. А на заміну Польща на халяву оновила озброєння, отримала американські літаки, танки, західну бронетехніку. Так що Польща робила не акт допомоги, а дуже вигідний бартер. Бартер, бізнес, позбутися хлама в обмін на охуєнні бонуси. А ми все одно дякуємо. Дякуємо, але не вдячні. Волинська трагедія. Так, це був жах, це був біль, смерть, ненависть, яку вміло розпалювали і німці, і хробаки. Але чомусь поляки згадують Волинь як щось у вакуумі. Мовляв, якісь маньяки прийшли і вирізали декілька тисяч поляків на Волині. Ще раз. Поляків на Волині. Ні в Варшаві, ні в Кракові. На Волині. А коли ти їм починаєш нагадувати про Березу Картузьку, про паціфікацію, про випалену українську ідентичність на Холмщині, Лемківщині, Підлящі, про знищення церков, закриття шкіл, переселення, у Варшаві раптом зникає пам'ять, усі стають або сліпі, або дуже зайняті, як з той самою храбачою ракетою у полі, як етнічно чистили території під час і після Другої світової, як викорінювали українців під прикриттям польського порядку, як карали навіть за мову і віру. Про це ні згадки, бо тоді доведеться визнати, що польська історія навіть ХХ сторіччя, в якій так зручно позиціонувати себе жертвою, не лише про жертву, а ще й про зрадника, імперця, гнобителя, ката і колонізатора. Тож якого хуя вони хочуть вибачень, якщо самі ніколи не сказали: ми вас нищили, ми вас вбивали, ми витирали з мапи ваші села та міста, вашу мову, ваше право бути. Ми вас зрадили в найтяжчий ваш час, не дивлячись на те, що ви, саме ви, українці, нас врятували.
To nie jest to nasze.
Жешов – це наше.
Zamykamy lotnisko w Rzeszowie. Morze, powietrzem, nie wiem, wrzucajcie, pilnujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni.
Закриємо нахуй. До побачення. І після цього всього вони вимагають дяки. Ще й погрожують, не будете кланятись у ноги і відріжемо Жешув. Так от, панове, Жешув – це не ваше. По великому рахунку, Жешув – це українське місто Ряшів. До 1945 року він належав до етнічно українських територій. Польща отримала його в результаті етнічних чисток. Операція «Вісла», до речі, де вибачення за звірства армії Крайова, а після Другої світової за польську армію і операція «Вісла», де вибачення?
Жешув – це місто з українською пам'яттю, з знищеними селами навколо, з людьми, яких депортували, знищували, змушували зректися мови, імен, церков, гідності. Польща отримала це місто через силу та страх, а тепер має нахабство погрожувати, перекрити кисень тим, хто воює.
Nie jest ich, jest nasze. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
Це не ми маємо дякувати Жешуву. Це Жешув має кланятися кожному українському солдату, що тримає фронт. Бо якщо цей фронт впаде, то наступним буде не Париж, не Лісабон, а саме ви, Варшава, Краків і ваш Жешув з усім його пафосом і складським центром НАТО. І якщо наш президент каже: пробачте, я не знав про Волинь, бо нам не розповідали про це в школі, то я скажу одне: перед тим, як вибачатися, треба хоча б знати за що. А ще вимагати вибачень у відповідь, бо те, як нас топтали, стирали, вирізали, висилали, не забулось. І якщо хтось про це мовчить, ми ні. Ми з вами не повинні про це мовчати. А от зараз, під звук цієї сирени, я хочу вам нагадати, що наше виживання залежить тільки від нас. Тому я вас прошу подивитися наступний блок, він рекламний, але не промотуйте його, тому що це важливо не тільки для мене, а також і для вас. Дякую. Багато з вас знає Ukrarmor як хаб для купівлі дуже якісного військового спорядження. І це правда, але мало хто з вас знає, що Ukrarmor – це ще якісний одяг, взуття і спорядження для будь-яких задач. Це крута онлайн-підтримка з 9 ранку до опівночі, це відправка обраного вами товару двічі на день, ну і звичайно. Ukrarmor – місце, де є все. Всі топові моделі екіпу, броня, одяг, взуття, бери що хочеш. Світові і наші бренди.
Crye Precision, Peltor.
5.11, Salomon, Mechanix. Ну, ти зрозумів. Замовити можна як у магазині, так і онлайн без танців з бубном. 10 тисяч позицій. І на секундочку. Вибрав, клікнув, отримав. Відправка двічі на день. І бонус для вас, кремезні, у описі до цього відео лінк на сайт. А при замовленні вводь промокод GAV10 і отримуй знижку 10%. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, підтримувати його і мене особисто. Всі реквізити в описі. Дякую. Бережіть кремезні себе і тих кремезних, що опинились поряд. Па-па.